Да, 30 тисяч одна запліднена, порісна свиноматка у нас коштує, да. Да. 5 штук, це, виходить, 150 тисяч гривень. Да, за наш рахунок доставка буде. Да. А, подумаєте, да? Перезвоните? Добре. Та йоп пересете, блядь, зажаднічав кумедний, ох і зажаднічав. Сказав би, бляха, двадцятку, йоптіль-моптіль, то вже би, говорю, собі хоч якусь копійку заробив. А так як всегда, короче, жадность фраєра. Да. Да. Що? Да, влаштовує ціна? Да, 150 тисяч доставка за наш рахунок. Куди їхати? Дніпропетровськ? В Дніпро? А, в Дніпро. Я зрозумів. Добре. Завтра буду. Давайте. Твою ж мать, блядь, треба ж було, сука, казати 40 тисяч. Ох і кумедний, блядь. Ой, блядь. Надо було сороковні казати, що то би вже заробив, так заробив.